одинадцяте червня. Неділя. Повсякденні життєві обов'язки також важливі. Вірний у найменшому і у великому вірний. Луки шістнадцять десять. Коли Єлисей пішов слідом за Іллею і почав подорожувати разом з ним, йому відводилася роль слуги. До останньої подорожі Єлисей самовіддано виконував цю скромну роботу. Під час останньої спільної подорожі йому було відкрито, що Ілля буде взятий на небо. Хоч Єлисей був покликаний від дванадцяти пар волів і плуга, він без жодних нарікань пішов за Іллею, залишивши при цьому багатий будинок, де його любили, аби прислуговувати пророкові в його нелегкому житті. Єлисей охоче виконував найпростіші обов'язки. Завдяки спілкуванню з Іллею виявилися дорогоцінні риси характеру цієї молодої людини, які допомагали їй переносити випробування і перевірки. На життєвому шляху Єлисея траплялися численні спокуси та труднощі, але за всіх обставин він покладався на Бога. Звичайно, його заможне і комфортне життя в батьківському домі було спокусою. Безперечно, він був здатний керувати своїм господарством, проте на службі в Іллі йому належало набути іншого досвіду. Йому було вкрай необхідно навчитися коритися своєму панові, щоб гідно служити Богові. Працюючи в тій чи іншій сфері, люди припускаються численних помилок. Вони переоцінюють свої здібності і можливості. Випробування і труднощі показують, що їм потрібно набути іншого досвіду, щоб стати співпрацівниками Христа. Якщо люди не бачать необхідності служити Богові в малому, виконувати найскромнішу роботу, то вони ясно показують, що не готові і до відповідальнішого служіння. Вважаючи скромні послуги чимось незначним, вони свідчать, що їм не можна довірити більш відповідальну роботу. У деяких людей є упередження, яке дуже важко викоренити і на якому вони несвідомо будують усе своє життя. Це упередження полягає в тому, що вони начебто не зможуть справляти на інших належний вплив у своєму проповідницькому служінні, якщо їм відразу не довірять якусь більш поважну і відповідальну посаду. Проте, коли ці люди навчаться служити, вони зрозуміють, що скромне діяльне служіння допоможе їм виконувати щоденні життєві обов'язки. Вони зможуть набути навиків, необхідних для здійснення будь-якої скромної справи. Це може бути обробіток землі, орання, сіяння чи жнива.
Не слід зневажати скромну щоденну роботу або недооцінювати її. Правдиве навернення до Бога подібне до закваски, яка змінює ставлення людини до виконання найпростіших життєвих обов'язків, а також до стосунків з іншими людьми. І якщо Господь бачить, що ми вірні в малому, що ми старанно і наполегливо застосовуємо свої сили, роблячи своїми руками щось корисне, то Він скаже нам: «Підійміться вище, вам можна довірити серйознішу працю». Давайте ж будемо просити у Бога, щоб Він дав нам розуміння, що скромне діяльне служіння допоможе нам виконувати щоденні життєві обов'язки, і ми зможемо набути навиків, які необхідні для здійснення будь-якої скромної справи.